Я працюю зі всіма металорізальними верстатами, також деревообробними верстатами. Створюю різні деталі для механізмів, техніки. Часом це дуже відповідальні речі бувають, від яких залежить людське життя.
Я в мейкерспейсі займаюся металообробкою. Великий відсоток виробів з того, що робиться, це переважно збірні металоконструкції. Але крім того, є речі, які цікаво зробити самому. Один із напрямків, наприклад, котрий хочеться розвивати, це з'єднання металевих деталей, елементів, тобто виготовлення виробів, але без застосування зварювання. Це має бути досить специфічний інструмент. Скажімо, у вільному доступі цього немає. Тому трошки заморочився і сам зробив гідравлічний прес для того, і зараз він працює. Тобто закльопочка закладається, на гарячу стискається. Це, певно, саме надійне з'єднання, і в той самий час воно дуже естетично виглядає, тому що немає сварки, немає зайвих якихось елементів.
Мені приносять креслення чітке з усіма потрібними розмірами, зі всією інформацією про деталь, де вона буде працювати, в якому вузлі, матеріал, з якого вона виконується, і послідовність виконання. Я ремонтував деталі, наприклад, для альпіністів, що на промприладі робили фасад.
Маємо стрічкову пилу або там ручний інструмент, дугові зварювальні апарати, є полуавтомати, є аргонно-дугове зварювання. Також є токарний верстат, фрезерний верстат, заточні станки. Зробили полірувальний такий верстат, тепер маємо можливість полірувати практично в дзеркало. Там от недавно мав запит на полірування латуні.
Мій улюблений верстат, ну, це є токарний верстат. Не можна перерахувати всі операції, які можна на ньому зробити, і деталі. Це частина мого життя, я би сказав.
Мабуть, основною перевагою мейкерспейсу я би назвав спільноту, тому що навколо багато людей, які дивляться в тому самому напрямку, як і ти, які хочуть розвиватися, які бачать можливості цього розвитку зараз, які не стоять на місці, а пробують, прогресують. Часто робимо проекти в колаборації зі столярами. Хлопці роблять дерево, я метал, і в результаті отримуємо колаборацію. Часто від дизайнерів чув, що немає освітлювальних елементів якихось в магазинах цікавих. І звідси прийшла ідея створити свій продукт, свою якусь лампу. Один із технічно складних моментів – це був вигін самої трубочки. Вручну плавно з наповненням трубочка загинається і отримуємо такий результат, ніби це зі станка. Форма і покриття лампи тактильно дуже приємні і в якійсь мірі хочеться її торкатись. І звідси і прийшла ідея, що лампа має бути сенсорна і працювати на дотик. Тобто Будь-яка площина лампи реагує на ваш дотик і включається або виключається. Було рішення запатентувати лампу. Зараз я от очікую вже на результати комісії і на безпосередньо сертифікат.
Я би порекомендував Makerspace людям, які мають багато напрацювань на папері, десь на комп'ютері, і так не наважилися їх реалізувати через те, що в них немає своєї майстерні, гаража, там, якогось устаткування. Ти можеш прийти до нас, повчитися, попрацювати з промисловим обладнанням.
Я би запросив до мейкерспейсу новаторів, розробників, інженерів, дизайнерів, які шукають можливість зробити прототипи своєї продукції чи своєї ідеї, оскільки тут маємо можливість робити індивідуальні історії, кастомні і з використанням різних матеріалів і різних процесів з металом, з деревом, з керамікою, з 3D-друком. І знов-таки спільнота, яка допомагає навколо і може підказати речі, які дійсно є на поверхні, але там чомусь не помітив.
У нас планується відкриття нового корпусу. Будемо мати більше сучасної техніки, потужні верстати промислові, сучасні.
Тут це все можна знайти, і спільнота, яка вас підтримає і допоможе в цьому.